Я згадую святу вечерю у нашому домі, згадаю своїх батьків, сестру. У нас на столі завжди було 12 страв, колядували, в церкві починали бити дзвони, і ми всі йшли на відправу. Хоча в цей час я з неохотою йшов туди, а тепер я все те виправити назад.
Что ты там такое говоришь? Нас сейчас могут убить. Смотри, как стреляют. Где твой Бог? Почему он допустил эту войну?
Не говори так, адже ми ще живі завдяки Богові. Краще сідай з нами і повечеряй.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа.
Я розкажу вам одну історію, яка трапилась зі мною близько 5-ї години ранку. Нас починали штурмувати. Вороги стріляли щосекунди. Нам залишалося лише відбиватися. Тікати було нікуди. Кілька виснажених годин, і сили були вже не ті. Ми втратили вояків. Один за одним хлопці падали. Когось убивали на місці, а хтось зазнав важкого поранення.
Раптом я відчув, що у мене поцілила куля. Прямісінько там, де серце. Від пострілу одяг аж обгорів. Серед шматків тканини я побачив якийсь папірець. Це був аркуш з мого молитвенника. На щастя, я відбувся лише переляком. Аж потім з'ясувалося, що ворожа куля поцілила в цей молитвенник. Бронежилета в мене тоді не було, та якимсь дивом куля не пробила мого тіла, а з молитвенника поцілила лише в одну сторінку, на якій був Псалом 90. З того часу ми його з хлопцями щодня молимося. Цей псалом, Псалом 90.
Хто живе в помочі Всевишнього, під покрівлею Бога Небесного оселиться. Скаже Господеві: Заступник мій єси і прибіжище моє, Богу мій, і надіюся на нього, бо Він вирве тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечами своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Зброя оточить тебе, і істина його не страх нічного, ні стріли, що літають удень, ні хмари, що пітьмі блукають, ані напасті від біса полуденного.
Злякаєшся
Впадне поміж тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться.
Дядьку, расскажите мне что-нибудь про ваше Рождество.
Традиція і святкування Різдва бере свій початок ще 2000 років назад.